Вітаю, мене звати Антон Пшеничний, і це підсумки дня на НВ. Впродовж наступних декількох хвилин ми обговоримо основні найголовніші події, які виникали в інформаційному просторі протягом 23 квітня 2024 року. Тож, поїхали. Вже за годину в американському Сенаті відбудеться фінальне голосування за пакет допомоги Україні фінансової підтримки на понад 60 мільярдів доларів. Окрім, власне, грошової допомоги, якої там, в принципі, достатньо, туди увійде багато різноманітної зброї і техніки, а також, ймовірно, далекобійні ракети «Атакамс». Принаймні таку можливість передбачає законопроект, за який вже проголосували в Палаті представників, але остаточне рішення щодо надання саме далекобійних ракет має ухвалити діючий президент Сполучених Штатів Джо Байден. Саме Байден має поставити свій підпис, і саме він має ухвалити остаточне рішення надавати чи не надавати Україні атакамси, вибачте, і цю можливість відмовитись від передачі цих ракет Палата представників залишила на совість саме президента. Сподіваюся, що цього разу Джо не підведе, адже раніше Байден відмовлявся надавати ці ракети, бо що? Бо, звісно ж, ескалація. Мені здається, українців скоро почне нудити від цього слова. Якщо ж Байден скаже так, то скаже так, підтвердить це рішення, то перша партія ракет може надійти в Україну вже наступного тижня, тобто вже незабаром. Принаймні, голова комітету з питань розвідки Сенату США Марк Уорнер в ефірі телеканалу CBS сказав, що Вашингтон готувався до передачі атакамсів протягом певного періоду часу, протягом навіть останніх місяців, тому ракети мають бути готові вже до відправки і залишається лише фактично ухвалити це рішення. І поставки будуть відбуватися дуже швидко. Зокрема, чиновник зазначив, що частина атакамсів вже перебуває на американських базах на території Німеччини, тобто зовсім близько. Ну і, звісно ж, готова до відправки. Раніше Україна, я нагадаю, вже отримувала ці ракети, ракети «Атакамс», але малої дальності. Тепер мова йде про балістичні системи, які можуть уражати цілі за 300 кілометрів від себе. На думку експертів, це дозволить Збройним силам України уражати цілі на всій окупованій території, зокрема і на півострові Крим, а Керченський міст, ну, на думку і аналітиків, навіть самих американців, може стати головною ціллю, такою першочерговою. Також ключовим питанням, окрім швидкості передачі цих ракет, буде їхня кількість, тому що, ну, звісно, отримати атакамси, які можуть бити на 300 кілометрів, це добре, це супер, це те, що Україні потрібно, але, зрештою, Чи не вийде так, що їх доведеться дуже сильно економити? Ця інформація залишається в секреті, в суворій таємниці. Військові аналітики кажуть, що передача американцями далекобійних ракет може підштовхнути до передачі таурусів Німеччиною. Чому? Тому що раніше канцлер Олаф Шольц казав про те, що ми не готові надати ракети Таурус, також далекобійні, дуже сучасні, тому що американці не готові надавати свої далекобійні ракети. Ну і дуже багато воєнних аналітиків, військових аналітиків кажуть про те, що Німеччина в питаннях військової допомоги Україні завжди звертає увагу на ті рішення, які ухвалюють Сполучені Штати Америки. Тож, зрештою, якщо атакамси, які можуть бити на 300 кілометрів вглиб ворожої території, не ворожої, точніше, а нашої, вглиб тилу ворога, на які перебуває на нашій окупованій території, то, звісно, маємо сподівання, що Тауруси нам будуть також надані. Оформити новий паспорт закордонний – ні. Забрати готовий – також ні. Така проблема виникла за кордоном в українських консульствах в різних країнах світу. Резонансна заява також з'явилася від міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Він доручив, процитую, вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення чоловіків призовного віку в Україні та за кордоном. На своїй сторінці в колишньому Твіттері, нині це соцмережа X, він написав: перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Зокрема, міністр натякнув, що отримати консульські послуги тим чоловікам, які перебувають за межами України і не уточнять дані в ТЦК, буде попросту неможливо. І обов'язок оновлювати свої документи в ТЦК існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ж ці люди вважають, ну це він саме пише, якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від держави, то так це не працює. Ось так категорично висловився Кулеба. Доволі небагатозначно. Тут, в принципі, все зрозуміло. І за словами Кулеби, невдовзі МЗС надасть уточнюючі роз'яснення щодо отримання консульських послуг в межі законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах. При цьому деякі консульства вже повідомили про зупинку надання саме цих консульських послуг. Наприклад, в Польщі вже виникла ситуація, яку ви можете зараз побачити на своїх екранах. В мережі з'явилося відео з Варшави, на якому десятки чоловіків вже не можуть отримати документи через те, що не працює начебто система. Принаймні вони таку відповідь отримують від українських представниць за кордоном. Хоча у випадку з жінками і дітьми та сама система працює. Давайте невеличкий фрагмент відео, цитату навіть послухаємо.
Короче, дивіться, ребят.
Вона вже пробує розганяти народ, виганяти. Тут ребятки молодці, позаблокували просто кабінки, щоб ніхто не міг заходити, подаватись. І от такі от чилаути.
І, до речі, видно, що перебувають українці в Польщі в паспортному сервісі, це державне підприємство «Документ», і якраз у паспортному сервісі і повідомили, що через технічні причини призупинено видачу готових документів у закордонних підрозділах держпідприємства «Документ», що ми і побачили на відео. Схоже, почалось. В той же час всередині України відбувається дещо інакша ситуація. Всередині України українці почали масово перереєстровувати свої автомобілі. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. А все тому, що ухвалений закон про мобілізацію, так званий мобілізаційний закон, передбачає вилучення транспорту у тих, у кого автомобілів два чи більше. Звісно ж, вилучення йде на потреби Збройних сил України. Також вилучають далеко не всі. Я так розумію, поки що немає конкретного законодавчого формулювання, що можуть вилучати, що таке спецтранспорт, що таке позашляховик, які характеристики у нього, об'єм двигуна, там, радіус колеса і так далі, і так далі. Але, ну, певне побоювання у людей є. Тож, якщо говорити про цифри, якщо у березні громадяни перереєстрували трохи менше 74,5 тисяч автівок, то в квітні цифра зросла дуже різко до майже 111 тисяч. А за договором дарування статистика зросла взагалі в рази, в понад 5 разів. З 444 в березні до понад 2,5 тисяч у квітні. Далі про розвиток гучної справи навколо міністра аграрної політики та продовольства України. Сьогодні він прокоментував вручення йому підозри від Національного антикорупційного бюро України. Сольський заявив, що справа стосується періоду, коли він був адвокатом, а не міністром чи головою парламентського комітету, яким він і був пізніше. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Мінагро у соцмережі Телеграм. На екрані ви можете побачити портрет того самого міністра. Нагадаю, що на екс-голову аграрного комітету Верховної Ради, чинного міністра Сольського, відкрито провадження від НАБУ за заволодіння державною землею на суму 291 мільйон гривень. Та і ще на додачу за спробу заволодіння землею ще на 190 мільйонів гривень. Зараз процитую репліку саме з допису Сольського на свій захист, ну, точніше, начебто з допису Міністерства аграрної політики, ви можете побачити на екрані цей скріншот. Події, щодо яких за інформацією НАБУ повідомлено про підозру мені та щодо яких поширюється інформація в ЗМІ, стосується періоду 2017-2018 років, тобто в час, коли я був адвокатом та не був ані міністром аграрної політики та продовольства України, ані головою Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Так написано в цій заяві.
До речі, журналіст-розслідувач і засновник порталу проєкту «Наші гроші» в ефірі Radio NV, це пан Ніколов, він заявив, що цей антикорупційний улов у НАБУ один з найбільших. Давайте послухаємо його цитату.
З боку НАБУ, от на моїй пам'яті, це реально перший міністр. Такі хороша новина, що дійшли до чиновника такого рангу. І хороша новина ще й в тому, що чиновник, вочевидь, не був заздалегідь попереджений, як, на жаль, останнім часом було багато разів, встигали втікти високі персони від підозри НАБУ. Ну, так було з головою Нацбанку, з головою фонду держмайна. От, а цього разу все окей, і він був в Україні, і НАБУ прослідкувало, що він нікуди не зник і вручили підозру. Хороша новина.
Ще один момент згадаю, пов'язаний також з міністрами, не щодо арештів, але щодо фактично міністерських крісел. Протягом останніх декількох днів в мережі розганялася інформація про те, що начебто сьогодні, 23 квітня, будуть ухвалені певні кадрові рішення щодо урядовців. Кабмін мав відправити у відставку деяких міністрів, і не тільки їх. Розумію, що пам'ятати кожного з них складно, тому зараз я покажу фотографії, коли буду когось згадувати. Отже, про кого йшлося? Йшлося, зокрема, про міністра освіти Оксена Лісового, віце-прем'єрку Ірину Верещук, міністра інфраструктури Олександра Кубракова. Також йшлося про відставку генпрокурора Андрія Костіна. І тут з цікавого вже не про міністерське якесь окреме крісло, а взагалі про Мінкульт, його начебто взагалі хотіли розформувати і переформатувати. Проте чутки, принаймні станом на зараз, так і залишились чутками, якщо говорити саме про сьогоднішній день. Втім, про певні кадрові зміни в уряді все ж таки говорять і далі, про те, якими вони будуть, незрозуміло. І коментарі нардепів з цього приводу стосуються того, що поки що конкретних кадрових рішень немає, тому що не обрано заміну тим міністрам, яких хочуть звільнити. І наостанок про трагедію, дуже прикру трагедію в Малайзії. Під час репетиції військово-морського параду на честь 90-ї річниці Королівського флоту Малайзії зіткнулись два гелікоптери ВМС цієї країни. Це встигли зафільмувати очевидці. Відео ви можете побачити на екрані. Інцидент стався на військово-морській базі Лумут. На відео дуже чітко видно, як пілоти гвинтокрилів, заходячи в певні маневри, банально не побачили один одного і ось так от жорстко зіткнулися у повітрі. Один з бортів зачепив гвинт іншого, і обидві машини просто впали на землю. Екіпаж двох гвинтокрилів складав 10 людей. На жаль, всі вони загинули, всі вони перебували на цих бортах і вижити нікому не вдалося. Якщо говорити про постраждалих на землі, на щастя, поки інформації, я думаю, що інформації про них і не буде, тому що один з вертольотів упав на стадіон військової бази, там, де не було нікого, а інший у басейн спортивного комплексу. На щастя, там також обійшлося без жертв.
Тож це всі головні новини на сьогодні, огляд яких я хотів зробити. Я нагадаю, що оглядали ми новини за 23 квітня 2024 року. Мене звати Антон Пшеничний, це були підсумки з NV. Якщо вам подобається цей формат, залишайте свої коментарі, а також залишайте коментарі з приводу тих новин, які ви почули, ваше ставлення, наприклад, до припинення консульських послуг для українців за кордоном. Підписуйтесь також, не забувайте на канали Video NV та Radio NV.